Привіт, привіт! Пеппа та Джордж дуже раді бачити тебе. Вони знайшли у своїй кімнаті цікаву гру та хочуть пограти із тобою. Для гри нам потрібен кубик та прапорець. Той, хто виконає усі завдання та пройде гру до кінця, отримає золотий кубок. Ну що ж, починаємо гру. А щоб зупинити кубик, потрібно голосно сказати «Кубик стоп». Скільки крапочок на кубику? Вірно, 3. Тож ходімо і рахуємо разом. 1, 2, 3. І перше завдання від качечки. Потрібно продовжити рядок. Поглянемо, що тут зображено. Качечка, жабка, качечка, жабка. Кого поставимо у останню клітинку? Качечку. А тут динозавр, ведмедик, динозавр, ведмедик. Яку іграшку поставимо у останню клітинку? Динозаврика. А це хто? Пінгвін. Далі йде м'ячик, знову пінгвін і знову м'ячик. Хто буде стояти у останній клітинці? Пінгвін. Тут трохи складніше. Ящірка, черепаха, ящірка, черепаха, ящірка. Кого поставимо у останню клітинку? Черепаху. А тут дві порожніх клітинки. Папуга, мишка, папуга, мишка. Кого поставимо у порожню клітинку? Вірно, папужку. А в цю клітинку? Мишку. Чудово! Як гарно і швидко ми впорались. Кидаємо кубик. Кубик, стоп! Скільки крапочок випало на кубику? 4. Рахуємо разом до 4. 1, 2, 3, 4. І наступне завдання від жирафи. Та незвичайної. За допомогою цієї жирафи можна виміряти зріст. Пеппа та Джордж почали сперечатися, хто з них вищий. Давай поміряємо їх та визначимо. Потрібно стати рівненько по лінії. В Пеппи буде жовтий жираф, а у Джорджа блакитний. Як думаєш, хто з них вище?
Давай перевіримо. Можна провести уявну лінію, і ми бачимо, що ти відповів вірно. Пепа вища за Джорджа. Тут прийшла кролик Ребека. Їй стало цікаво, і вона теж захотіла поміряти свій зріст. Скажи, хто тепер вищий? Так, Ребека. А хто поки що нижчий за всіх? Джордж. Тут прийшов тато свин. Йому теж захотілося поміряти зріст. Хто тепер найвищий? Тато свин. Джордж каже, що тато вищий, тому що мірявся у капелюсі, та попросив його зняти капелюх. Тато свин погодився. Хто тепер найвищий? Вірно, все одно тато свин вищий за всіх. Ти молодчинка, гарно впорались. Кидаємо кубик знову. Кубик, стоп! Скільки крапочок на кубику? Дві. Рахуємо разом до двох. Один, два. І тут нас зустрічає цифра. Цифра 3. Тобі потрібно знайти та назвати предмети, яких по три. Чи є тут три предмети? Три ведмедика. А тут? Три м'яча. А чого тут три? Три морквинки. А тут? Три панди. А тут? Три качечки. Супер! Кидаємо кубик. Що потрібно сказати? Кубик стоп. Скільки крапочок? 4. Рахуємо разом. 1, 2, 3, 4. Ой, ми потрапили у грязьову калюжу. Та це не проблема, адже можна весело пострибати разом із Пепою. Скануй QR-код або натискай ось тут. Сідай зручненько та кидаємо кубик знову. Кубик, стоп! Скільки крапочок на кубику?
5. Рахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5. Тут на нас чекає Джордж з мильними бульбашками. А для цієї гри нам потрібні картки з цифрами 1, 2 та 3. Поклади їх перед собою. Джордж буде дути мильні бульбашки, а ти швиденько рахувати та показувати відповідну картку із цифрою. Скільки бульбашок надув Джордж? 2. А зараз? Одна та й така маленька. А тепер скільки бульбашок? 3. А тепер? 2 бульбашки. А зараз скільки бульбашок? Одна й велика. А зараз? 3 бульбашки. Молодчинка, гарно рахуєш та орієнтуєшся у цифрах. Кидаємо кубик. Кубик, стоп! Ого, як багато крапочок на кубику. Порахуй їх. Їх 6. Тож ходімо і рахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І нас зустрічає геометрична фігура. Давай пригадаємо, як вона називається. Вірно, це трикутник. А як ти думаєш, чого його так називають? Тому що він має три кути. Давай порахуємо їх. 1, 2, 3. Дійсно, трикутник має три кути. А скільки сторін він має? Порахуй самостійно. Так, теж 3. Трикутник має три кути та три сторони. Саме тому його й назвали трикутник. А чи може трикутник котитися? А що йому заважає? Йому заважають кути. Котитися не може, а перекидатися зі сторони на сторону може. Ось поглянь. Давай викладемо трикутник з вушних паличок. Ти викладай у себе на столику, а я викладу у себе. Ось так.
Ну що, готово? Скажи, скільки паличок ти використав для того, щоб побудувати трикутник? Три палички. Супер! Кидаємо кубик знову. Кубик, стоп! Скільки крапочок на кубику? Одна. Тож ходимо один раз. І наступна гра називається «Знайди предмет трикутної форми». Уважно поглянь на картинку та скажи, чи є тут предмети трикутної форми? Що тримає Джордж у руках? М'яч. Він трикутний? Ні, він круглий. Тож він нам не підходить. А тут є предмети трикутної форми? Так, святковий ковпачок на Пепі. А яєчко якої форми? Яєчко овальної форми, воно нам не підходить. А тут є предмети трикутної форми? Так, стаканчик у морозива та прапорці. Що тут трикутної форми? Парус у кораблика, вірно. На цьому зображенні є предмети трикутної форми? Ні, немає. М'ячики круглі. А тут? Піца трикутної форми, ну звичайно ж. Ось як багато предметів ми знайшли. Ну що ж, кидаємо кубик останній раз. Кубик, стоп! Скільки крапочок на кубику? Три. Рахуємо разом. 1, 2, 3. Чудово! Суперкубок наш! Пепа та Джордж дуже щасливі. Вони вдячні тобі за допомогу. А наше заняття підійшло кінцю. Давай пригадаємо, що ми робили сьогодні. Ми пограли у гру «Продовж рядок», потім вимірювали зріст, знаходили по три предмети, рахували мильні бульбашки і пограли з геометричною фігурою. Якою? З трикутником. Скільки кутів має трикутник?
Три. А чи може трикутник котитися? Ні, може тільки перекидатися зі сторони на сторону. Гарно попрацювали сьогодні. До нових зустрічей. Па-па!